Як важко приймати рішення, коли я вся на емоціях, як включена. Як я можу по-іншому якось діяти? Справа в тому, що оце включена, це наче емоція більше, ніж ви. Подумайте про те, що не ви є частиною емоцій, а емоція є частиною вас. Це перша думка, яку хотілося, щоб ви подумали. По-друге, так, це вміння відчути ту емоцію, яка тільки зароджується. Наприклад, злість, да, агресія. О, це така вже велетенська енергія, з якою ми не справляємось. Але ж вона починається з маленького роздратування. І от ухопити, вловити, відчути себе на тому етапі, де я відчула тільки роздратування. Вона ще маленька, і там я можу справитись. Це не значить, що я її повинна подавити. Можливо, в цей час я повинна сказати комусь, що я сержуся. Да? Ну, відчути, пережити свою цю злість на етапі, коли я тільки роздратована. А якщо ні, якщо я подавила, якщо я змовчала, перетерпіла, то вона росте і стає злостю. Подавила злість, перетерпіла, вже злість виростає в агресію, коли вже хочеться вкинути, зашматувати, вдарити. Тому це вміння, а це повага до себе і увага до себе. Що я зараз відчуваю? Де я це відчуваю? Чому я це відчуваю? Як я це відчуваю? Що я можу зробити, щоб зараз прожити цю злість маленьку, щоб не виростити її велику агресію? Скажіть, будь ласка, а вам вдається справитися із своїми великими емоціями?